Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму занятті. Сьогодні я хочу вас познайомити з математичними лічилками. Слухайте уважно та повторюйте, та запам'ятовуйте. З лісу вибігла лисичка. Перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер два. Їжачок клубком згори. В нього номер номер три. Найметкіша з усіх звірів білка з номером чотири. Прутконогий не спіймати. Хто це, діти? Зайчик під номером п'ять. Залюбки медок він їсть. Наш ведмедик номер шість. Називає нірку дім. Кріт сліпенький номер сім. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер вісім. Кіт розчісує хвоста. Номер дев'ять у кота. Задрімав на сонці песик, а у нього номер десять. Ось такі математичні лічилки допоможуть нам навчитися рахувати. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!